Всім привіт! Ну що, починаємо влог. Пробираюсь хащами до свого гаража, щоб взяти жигу. Але не просто взяти. Ще й руки потрібно забруднити. Коротше, жига ж в мене стоїть вже 4 роки в гаражі. З 20-го року десь. Ну, я, ну, може, з 19-го. І цей. Ну, я вирішив взяти жигу і покористуватися. Добре, що хоч є Дія, тому що я навіть не знаю, де та страховка і до якого числа вона дійсна. Хоч в Дію зайшов, бачу, що дійсна. Ну, добре. Кожен день, щоб виїхати на жиги, треба зайти в Дію. І у нас же ж світло почали в малярці вирубати. Генератор тащити не дуже хочеться, бо, ну, коротше, то в крайніх випадках, коли потрібно генератори запускати, а коли просто потрібно світло, то і жига зійде. Ну, взяв я її. І що? І вже попав на бабки. Ну, добре, що поки що невеликі. Замінив масло. На жигу масло замінити — це дуже недорога така процедура виявляється. Виходить, що там 2 чи 3 рази я можу на жигі замінити мастило, а на реношки тільки один раз за ці кошти. Ну і взяв я на один день покатався, і що в мене тут? На. Гальмів, дивлюсь сюди, а мокре капець. Воно носик пластиковий, трубка надівається з бачка на головний циліндр. Обламалося, бля. Уявляєте? І отаку конструкцію я наліпив, щоб хоч якось там можна було доїхати. Ну, тепер потрібно ще раз брати машину. І вже буду сьогодні ремонтувати. Та замінив мастило. Бо хоч вона і не їздить там в рік, я не знаю скільки. Якщо 500 км проїжджає в рік, я навіть на зимовій гумі їжджу досі. Не міняю на літню. Дивіться, який протектор. А резина у нас, ну, там якихось доісторичних часів. Це моя перша резина зимова, яку я купив, і вона мені досі слугує. А вона купувалась, ну, мабуть, там у 12-му році, десь так. Тобто вже 12 рочків і ще слугує.
І друге, що? Це. Ой, зараз буду орати, тихо. І друге, що це, скоріш за все, помпа вийшла з ладу. Такі звуки, що капець. Тому ось у мене ще є помпочка. Дивіться, яка красива. Я її беру з собою. Тепер потрібно з нею їздити завжди. Вона на підшипниках, до речі, а не на втулках. Ну і все, їдемо. Ой, чули оцей? Ото те щось помпа таке, мабуть, видає. А так же на впевненому ходу все працює, все там чики-бамбоні, їдеш, король такий. Тільки магнітола перестала працювати, не знаю чому. Працювала, працювала, хірак, поки стояла, якісь миші, якийсь проводочок да з'їли. Що, зараз поїду в гараж, де реношка стоїть, там потрібно для жиги запчастин понабирати. Перше, електроліт треба повернути назад, бо воно якось тут все компактно стоїть, нехай стоїть. <coughs> Так, і що треба брати? Масло Рено, поки не потрібно. Набір цього інструменту візьмемо, бо що? Бо тут у нас є для гальмівних трубок необхідний ключик, а навіть два. Так, це є. Далі підзарядка для акумулятора. Треба підзарядити і акумулятор, який є в машині, і акумулятор, який є у мене там додатково. Поганяти, коротше, потрібно. Ой, десь прокладочка була для помпи, але, здається, я її не знайду. У мене куча прокладок, тут для Жигуля можна зібрати, але де воно все? Де воно все? О, дивіться, яка купа різних приколів тут є. Але шукати впад. Воно ще. Резинок там, бля, йо-моє. Вклад. Я й не знав, що в мене є. Це ж ці поршневі кільця. Ладно. Їдемо далі. Наступне, у цій нарнії потрібно знайти гальмівний головний циліндр.
О! Раз. І знайшли. Ніяких проблем нема. Дивіться, йо-майо. Така підозра у мене, що це якийсь ще союз. Ой, бля, скільки там гівна. Треба повидувати буде. Оцей пиптик зламався, бля. Але я пам'ятаю, в мене ще один був. Ще один був. Шків помпи. О! Оцей. Оцей повинен бути цікавішим. Дивіться, яке в нього пакування. Це у нас що? Метеллі. О, о, ну це солідно. Дивіться, який тут набалдажник. Оці трубочки. Якісь вони не дуже цікаві. Конструкція зовсім інша. Якщо тут у нас корончата шайба така тримає і, ну, буцімто надійність є, то тут якось воно рухається, зазори такі можна зробити цікаві. Ще й, бачите, під одну, а тут під дві трубочки. Коротше, беру обидва, буду вирішувати, що я там встановлю. Так, візьму з собою, що такі новенькі в мене є гальмівні циліндри задні. Може, штуцер прокачки не викрутиться, так я в мене хоч запасні маю, буду мати з собою. Дивіться. Новенький передній циліндр. Хто це? Агат якийсь. Візьмемо з собою. Що в мене там ще є? Шарова, шоколадка. А ось іще. Чомусь намальований задній. Фенакс. Візьмемо. Що там ще? Бачу, якесь промасляне таке. У мене, коротше, є всі бренди. Це у нас базальт. Вже третій вид. Берем. А що воно таке? А, підшипників ціла купа там. Коротше, поки що цього достатньо буде. Так, приїхали до Валерки. Зараз треба тільки підсунути цей камень.
Бо ручника ж нема. Вже як 15 років. Так, і що нам потрібно купити? Нам потрібно прокладочка під помпу і гальмівна рідина. Купив ще тосола десятку. Бо така підозра в мене, що помпа раз в будь-який момент і до побачення. І набір прокладок довелось, ну, цілий набір купити, бо вони не продаються чисто на помпу. Ну, 25 гривень весь набір. Оце я все скупився. Набір прокладок, пів літри гальмівної рідини і тосол десятка на 450 гривень. Коротше, у нас виходить так, що я планував замінити масло в двигуні і витратити на це, ну я так порахував, на реношку в мене виходить замінити його десь на 1900. Думаю, ну в жигу 1200 нехай. Я ж не знаю, вже давно не їжджу, що воно, по чому. А вийшло замінити з фільтром за 560. Тому можна, в принципі, витратитися на оці гальмівні всі приколи і навіть не вийти в ті рамки, в які я планував. Ну, теж непогано, чому? Так, треба вспіти на зелений. Так, там ще китайці прислали якусь шлабуду, мабуть, під рихтовку м'ятин. В зоотоварах заберемо. Все, йду таки намагаюсь згадати, що я купував таке у китайців. Щось воно там. А ну воно не зломане. Все, згадав, що воно таке. Це отакі грибочки під вирихтування цих вм'ятин. Широкі такі. Коротше, потрібна штука. Тут гаєчки, металеві такі штукенці. Все. До нашого інструменту, до ящику, який я там органайзер створив, додамо. Капець, як незвично. Постійно хочеться подивитися у праве дзеркало, якого немає. У мене отаке широченне. Воно, в принципі, дуже зручне, але по звичці все одно дивлюсь у те. <laughs> Ой, бля, ви бачили, яке воно фарбоване? І як погано воно фарбоване. Капець. Дивиться, це все як, знаєте, вантажний автомобіль, у кого кабіна пофарбована була по заводу, а кузов по вже новим стандартам. А цей світлофор мешканці Дніпра повинні знати на розвилці. Це той проміжок дороги, де всі порушують швидкісний режим і нас заставляють місцева влада, чи хто регулює ці світлофори, вони нас заставляють так швидко тут літати, бо ти не вспінеш на зелену стрілку, якщо з минулого світлофору, якщо не стартанути на всіх парах і вже не пролітати тут кілометрів 90 на годину, ти просто не вспінеш на стрілку. А потім стояти. А воно ще братанчик. Ой, бля. Братанчик попав в ДТП. Я не вспів засняти. Там в крузака в'їхав. Ну, не дуже сильно, але ж в'їхав. Дракончика треба подивитись. Що то тут треба? Щось якась мелоч поробити. Така трошки мелоч. <laughs> Ебить. Ой, бля.
Стороны это вообще
Вон 15-й колпаки. Угу. Ой, бля. Она ж вся из шпакли. Она в тупую вся из шпакли. Смотри. Даже на стойке шпакля полопалась вся. Вот тут, тут, тут. Тут. Бля, она тупо вся машина слеплена из шпакли. Смотри, блядь, слояка какой.
Нет, это вот.
И ты, блядь, ты представляешь, сколько ей весу плюс? И что делать? Ну, как бы, ну, тут понятное дело, что, ну, красоты никакой не получится. Это.
Нет, такая, ну, красота не нужна, я так понимаю. Надо чисто переварить.
Ты, короче, сделай оценку.
Ебать.
Ты сделай оценку.
Сантиметр, нахуй.
Так, дістав бачок. Метелі вже стоїть. Повимивав його, бо там такий кишлак був, капець. Ну і давайте заміряємо. Вай, скільки там гівна. У нас є тестер гальмівної рідини. Подивимось, в якому воно стані.
Це все нормально.
Меньше 2%? Странно, оно по цвету как кофе уже. Так, все, бачок подсох, можно ставить. Шлангочку поменяю, бо вот такая стояла. На такую установлю, бо та расслоилась. Вот и все. Вже на дворі ніч. Вигружаю тепер все назад. Ну і що по ітогу ми маємо? Так, печаль, біда. На цьому колесі у мене зірвало, ну, закисло там оцей штуцер, який прокачує гальма. Зламався, прокачував через трубку. І з тієї сторони заднє колесо зовсім не зміг прокачати, там все закисло, трубка згнила, навіть не зміг її відкрутити, бо розумію, що вона зламається. Сподіваюсь, я одним колесом прокачав задню частину, буцімто все нормально, протестував, розігнався, сильно затормозив, машину не веде, рівненько гальмує, все добре. Через трійничок, який на мосту, я сподіваюся, що все повітря вийшло через це колесо, а та частина від трійника, вона не завоздушилась. Сподіваюсь на це. Отакий сьогодні був день. Світло знов вирубили і не дали попрацювати з дачею Логан, яка там потребує дуже великих зусиль. Ну нічого. Будемо завтра працювати. Сьогодні все.